Вітаємо вас, шановні! Зовсім не випадково ми розпочали наш урочистий мітинг саме з цієї пісні. Сьогодні ми з вами маємо надію, що цей день для нас буде насиченим і вдалим. А в далекі роки, 30-ті роки минулого століття, з надією й великою вірою в майбутнє наші попередники стали до будівництва Криворізького металургійного заводу. Насамперед необхідно було вибрати місце для майбутнього гіганта металургії. Розглядалося чотири варіанти. У районі сучасного Карачуновського водосховища, на Гданцівці, на базі вже існуючого чавуноливарного заводу, поряд із станцією Кривий Ріг, нині Кривий Ріг Західний, і нарешті недалеко від станції Червона. Зупинитися вирішили на останньому варіанті. А ми з вами зупинилися тут, на майданчику біля пам'ятнику начальнику будівництва і першому директору Криворіжсталі Якову Іллічу Веснику, який поставив дуже амбітне завдання. Підприємство мало не поступатися найкращим зарубіжним виробництвам на той час. 4 серпня 1934 року була запущена перша доменна піч. Ця дата і є днем народження нашого підприємства. Тож сьогодні, 4 серпня 2017 року, ми з великою шаною та повагою покладаємо до підніжжя пам'ятника живі квіти. Корзини з квітами до пам'ятника несуть виконуючий обов'язки генерального директора публічного акціонерного товариства «АрселорМиттал Кривий Ріг» Гіріш Сардана і виконуючий обов'язки Криворізького міського голови, секретар Криворізької міської ради Сергій Васильович Маляренко. Заступник голови профспілкового комітету публічного акціонерного товариства «АрселорМиттал Кривий Ріг» Володимир Третьяков та радник голови Дніпропетровської обласної ради Олександр Макаренко. Герой соціалістичної праці, почесний металург Анатолій Сторожук та голова металургійної районної в місті ради Геннадій Шаповалов.
Криворожсталь, Сталь. Мы связаны одной судьбой, твои цеха простерлись вдаль, металл течет стальной рекой. Теперь за городским вокзалом всегда белеет небосвод.
Історія народження і розвитку Криворізького металургійного комбінату «Криворіжсталі» на тепер публічного акціонерного товариства «АрселорМиттал Кривий Ріг» – це історія поетапного будівництва, введення в експлуатацію і освоєння надпотужних доменних печей, сталеплавильних агрегатів, прокатних станів, розробки і створення унікальних технічних засобів і технологічних процесів, що не втрачають свого значення через багато років і десятиліть.
Видно из больших забор, здесь трудится и светит огненный
Слово має виконуючий обов'язки генерального директора публічного акціонерного товариства «АрселорМиттал Кривий Ріг» Гіріш Сардана.
Доброе утро, colleagues, veterans, and the guests.
Доброе утро, коллеги, ветераны и гости.
This day, 4th of August, is celebrated as the birthday of ArcelorMittal. Reason being, 83 years back on this day, the first blast furnace was commissioned.
Этот день, 4 августа, празднуется как 83-я годовщина завода ArcelorMittal, так как 83 года назад, с 4 августа 1934 года, доменная печь «Комсомолка» была введена в эксплуатацию.
Since then, this plant is working and the people of the Kryvyi Rih city, they are working here and they are adding to the prosperity of themselves, to the city, to the country.
С того времени завод работает, и люди Кривого Рога работают на заводе, тем самым они вносят неоценимую помощь заводу и городу в целом.
Everybody has a desire that they should be doing good in life, they should be earning, they should be adding to their prosperity, to the prosperity of country.
У всех есть желание хорошо жить, хорошо зарабатывать и развивать свой город и свою страну.
Keeping that in mind, we as a management of ArcelorMittal always push ourselves to add on new investment, new projects, so that people are living good.
И учитывая это, имея это в виду, мы, как руководство ArcelorMittal, всегда стараемся внедрять новые инвестиции, новые проекты, чтобы людям было хорошо.
And we know all the employees of the ArcelorMittal, they are working really hard. They are working with their blood over here so that the company works and adds to their prosperity.
И мы знаем, что сотрудники ArcelorMittal работают очень хорошо, очень усердно. Они сюда вкладывают всю свою душу и сердце, и мы верим, что все будет хорошо.
And we are really having good plans to add on a lot of investment in coming years to the plant.
У нас действительно очень большие планы по инвестициям, которые мы внедрим уже совсем скоро.
And we know that all the employees and other bodies of the government, they will support us to maintain this plan.
И мы знаем, что все сотрудники и все руководство, а также органы государственной власти помогут нам в осуществлении этого плана.
Once again, I wish ArcelorMittal a very happy birthday,
Еще раз я поздравляю АрселорМиттал с днем рождения.
good health to everybody living in Kryvyi,
Я желаю здоровья всем, кто живет в Кривом Роге.
well-being to them.
Я желаю им благополучия.
Thank you.
Спасибо.